Слава Україні! Щойно побачив повідомлення, що на Курщині шукають машину з українськими номерами. Начебто у цьому пікапі бачили п'ятьох озброєних людей, які ховаються і готуються до теракту. Причому заїхали з території Б Н Р. Нагадаю, це Брянська Народна Республіка, яка постійно воює з Курською Народною Республікою. Так от хочу сказати лише одне. Ще ніколи брянські ФСБшники в пікапі з українськими номерами на території Курської області не були так близькі до провалу. Чекісти, погано працюєте.